Людмила Гридковець, використання психологічних маніпуляційних технологій для просування законів на користь Л Г Б Т.
Я хотіла зразу відокремити е, людей, які страждають на розлад гомосексуальний, і ті, що представляють саме політико-економічне лобі. Е, тому люди, які страждають або мають просто даний розлад, е, це люди, які підпадають під загальну категорію, е, будемо казати, ідентичну до тієї, що ми зараховуємо там онкохворих, зараховуємо психічно хворих, зараховуємо людьми, людей там з різного роду розладами психосоматичними, психічними розладами і так далі, і так далі. І ці люди дійсно потребують поважного ставлення, вони потребують е, дійсно щирого людського ставлення до їхньої людської гідності. Але в даному випадку у нас мова йде не про людей, не про особистості, а мова йде саме про е, політико-економічне лобі. І це лобі, воно має свої технологічні, свої технологічні засоби, яким впроваджує свої рішення. Я не буду зараз повторювати ту структуру, яку подавав пан Кухарчук. Я зупинюся на інших методах маніпуляцій, які ще не прозвучали. І, от, до речі, сьогодні я розмовляю з доповіді пані Уварової, я теж можу потім зупинитися і сказати, які технології були присутні в її доповіді. І також у технології пані, пана Кравчука. Коли ми говоримо про е, гомосексуальну орієнтацію, то ми повинні розуміти, що як би там не було, гомосексуалізм – це є тупіковою гілкою еволюції людства. Е, чому? Тому що будь-яка е, природня система, вона має здатність репродукування, репродуктивної діяльності, і відповідно, де порушена репродуктивна функція, відповідно, система є е, тупіковою гілкою. Е, якщо говорити, для того, що, що має робити гомосексуальна спільнота для того, щоб розширюватись, вона повинна е, тоді не репродукувати, а продукувати собі подібних. Що таке продукування? Продукування – це е, насправді перероблення, перетворення е, індивідів е, з природньої системи орієнтації на відповідну системну орієнтацію е, даної деформованої системи. Е, Якщо для цього використовуються штучні технології. Для того, щоб зрозуміти, наскільки ці штучні технології використовуються, я просто хочу навести приклад е, е, маніфесту Ліги сексуальних меншин Америки, яка, який був проголошений в вісімдесят шостому році. Я буквально в двох словах там скажу, що основні акценти робилися на тому, що ми досягнемо того, що нас будуть визнавати, ми досягнемо того, що ми збільшимо наші кола, ми досягнемо того, що будуть актори, артисти в наших колах, вони будуть продукувати нашу культуру, ми досягнемо того, що нам дозволять шлюби, ми досягнемо того, що нам дозволять усиновлювати дітей, ми досягнемо того, що ми будемо вирішувати Яким, а, що ми досяг, ми досягнемо того, що будемо займати провідні позиції, політичні позиції світу, і ми досягнемо того, що будемо ми вирішувати, яким бути цьому світу. Тобто, насправді, дуже мало з цього, що залишилося для виконання. Так от, які використовуються, крім уже названих технологій. Перша технологія – це так звана технологія виокремленого сегменту і технологія три так. Що таке технологія виокремленого сегменту? Коли пропонується проаналізувати і дати відповіді в межах окремого сегменту. Наприклад, гомосексуалізм є е, нормальним проявом, він, він присутній е, серед вищих ссавців. Присутній? Присутній. Гомосексуалізм присутній у всіх первинних племенах. Присутній? Присутній. Гомосексуалізм присутній протягом всієї історії людства. Присутній? Присутній. І на основі в межах цього виокремленого сегменту вноситься висновок загальнолюдського масштабу, що гомосексуалізм є нормою людського буття. Насправді це чисто маніпуляційна технологія, і вона посилюється саме фактором три так. Ця технологія, <clears throat> щоб її розпізнати, достатньо просто розширити інформаційний потік. Яким чином його розширюємо? Вбивство існує у вищих ссавців? Існує. У первинних племенах існує? Існує. Протягом історії людства існує? Існує. Ми вважаємо нормою? Не вважаємо. Канібалізм існує у вищих ссавців? Існує. У первинних племенах існує?
Пані Людмила, е, вибачте, будь ласка, ми ж гостинний народ, правда?
Існує.
Ви не будете заперечувати, тут зв'язок відновили із доповідачем з Румунії, вона виступить, а потім ви е, можете, так?
Гаразд, я потім продовжу. Так.
А ми її послухаємо. В неї мова англійська, як мене попередили. У нас іще багато запитань. Пані Людмило, ви маєте можливість продовжити ваш виступ
Так. Дякую. Е, дякую.
і е, врахуйте вже ситуацію, в якій ми є.
Е, я розумію.
Добре? Дякую.
Я розумію. Е, наступна технологія, яка використовується, це е, прирівняння секс-меншин до нацменшин, до релігійних громад. Е, і всі паки-, всі програми і всі закони стосовно меншин приймаються е, єдиним пакетом. Тобто е, відбувається маніпуляція тим, що якщо ви не приймаєте ці закони, значить ви проти... Е, саме проти національних меншин, тобто або проти інших категорій населення, тобто йде чиста маніпуляція. Наступне – це залякування гомофобії. І от, наприклад, пан Кравчук, який сьогодні е, виступав, я нарахувала десять разів вживання слова гомофоб. А що таке фобія? Е, в принципі, це невротична реакція на панічне, е, на страх, який має в собі панічні атаки. Тобто це порушується серцебиття, це є проблеми, виникають саме фізіологічні реакції. Я не бачила, щоб у когось тут присутніх виникли якісь фізіологічні реакції. А...
У мене серцебиття починалося.
Коли, коли між собою починали, то слово
Коли ми між собою починали, а ми просто кажемо, що при вживанні навіть терміну при е, зоровому подразненні виникають певні психофізіологічні реакції. Е, тому це чиста маніпуляція терміном гомофобія. Наступний момент е, це... Е, не тільки, коли ми кажемо про залякування гомофобії, що використовується, дуже часто приводяться дані про кількість вбитих, покалічених представників секс-меншин. Але при цьому чомусь не наводяться дані, скільки покалічених і вбитих гетеросексуалів. І не приводиться саме відсотковий, відсотковому парадигмі, кого було скільки покалічено, кого було скільки вбито. Мало того, всі акти насильства, здійснені над представниками секс-меншин, вони трактуються як такими, що здійснені на сексуальній основі, тобто на, на основі сексуальної нетерпимості. Хоча ми розуміємо, що м, насправді е, люди дуже часто потрапляють в різні роди ситуації, які не мають відношення до їхньої сексуальної орієнтації. Е, крім того, Фактор викликання почуття провини. Наступна технологія – викликання почуття провини. Одна з таких типових ситуацій, коли, знову ж таки, мова йде про тих жертв, коли починають наводити статистику, описувати душещипательні ситуації, як же ж там вбивали того бідного гомосексуаліста. І при цьому класична фраза «а тепер станьте, подивіться їм всім в очі, скажіть, що ви проти рівності, що ви проти толерантності». Тобто це чиста маніпуляція, це маніпулятивна технологія. Наступна маніпулятивна технологія – це замовчування джерел фінансування і обігу коштів. Тому що ми знаємо, що основна частина коштів вони надходять саме через організації по боротьбі зі СНІДом. І тому що гомосексуальні структури – це дійсно найбільш, це є фактор, гомосексуалізм найбільший фактор ризику розповсюдження СНІДу. І е, зрозуміло, що для отримання цих коштів треба е, хорошу рекламу себе і е, розповсюдження своїх, свого впливу. Наступне – це програма на знищення сім'ї, тобто приховування справжньої мети законів про сім'ю. А в чому полягає мета? Мета полягає в першу чергу нівелювання цінностей, потім нівелювання значення сім'ї і нівелювання відповідальності один за одного. Я не буду голословна, я вам зацитую слова гомосексуальної активістки Маші Гессен, журналістка, вона російська письменниця, також громадянин, громадянка Америки. На Сіднеї вона сказала: мова не йде про права гомосексуалістів на укладення шлюбу, а про те, що сам інститут шлюбу та сім'ї має припинити існування. Боротьба гомосексуалістів за шлюб зазвичай поєднується з укриванням того, що ми плануємо зробити з подружжям, коли цієї мети буде досягнуто. Розмови про те, що інститут сім'ї При цьому не зазнає змін, є неправдою. На мою думку, сім'я взагалі не повинна існувати, заявляє вона, і при цьому вона додає, що їй подобається брати участь у творенні міфа, ніби мета є іншою. Наступна е, технологія – це закріплення в законодавстві антидискримінаційних законів щодо е, Л Г Б Т. Вони призводять насправді до дискримінації інших верств населення, Тому що при затвердженні таких законів гомосексуальні структури спокійно проводять, наприклад, гей-паради. На гей-парадах ми маємо ніщо інше, як приклад сексуального насильства. Тому що до сексуального насильства належить не тільки категорія безпосереднього сексуального контакту, але й демонстрація актів, які відповідають сексуальним діям, демонстрація оголеності. Я проаналізувала понад двадцять п'ять роликів з інших, з різних країн щодо проведення гей-парадів. І у дев'яносто відсотків цих роликів присутні матеріали саме сексуального насильства, яке дозволяється проводити уже офіційно на теренах міста. Крім того, іде попрання релігійних цінностей. Навіть на цих гей-парадах у мене є дуже багато знімків, коли на них одягаються саме в римо-католицьких священників, православних священників, тобто іде знецінення релігійних почуттів інших людей. Також, коли ми кажемо, теж маніпуляція, яка пов'язана з знеціненням родини, коли впроваджуються освітні програми, де саме цінності родини якраз не враховуються, а саме акценти зносяться на ці зовнішньо активізовані програми. Крім того, відбувається завдяки гомосексуальним структурам відбувається легалізація обігу порнографії і проституції. Я не полінилася, я проаналізувала, кілька днів сиділа на сайтах, різних сайтах Л Г Б Т, і саме порнографія є одна з найбільш, ну, будемо казати, потребованих, порнографічні сайти є найбільш потребовані сайти. Але я не буду теж, знову ж таки, далеко йти. Я приведу вам слова одного з гомосексуальних провідників українських. Колись в якості реманентно використовували діафільми. Тож, на мій погляд, сьогодні на уроках засад безпеки життєдіяльності або під час викладання інших предметів, які мають стосунок до сексуальної освіти, треба демонструвати відверті, професійно зняті порнофільми, можна у три де ікс форматі, супроводжуючи їх академічними коментарями експертів. Також і точні, і точні предмети, математику, фізику, хімію, їх викладання теж треба прикрашати візуальними ефектами, графікою, екшн, хеппі Я навіть слова не можу сказати, сексуалізованим перформансом тощо. Це заступник кризового центру «Допоможи життю», який реально спрямований на знищення життя, тому що е, ну, гомосексуальна спільнота не має відношення до допомоги життю. Далі гомосексуальні спільноти приводять до зростання педофілії. І за даними міжнародних організацій, тридцять шість відсотків, від тридцяти шести до п'ятдесяти відсотків різні показники йдуть. Серед педофілів саме присутні гомосексуалісти. Але тут є ще один нюанс. Доведено, що педофілія гомосексуальна, вона більш небезпечна, ніж педофілія гетеросексуальна. Чому? Тому що, наприклад, якщо в середньому на одного гетеросексуальний педофіл домагається в середньому дев'ятнадцять цілих вісім десятих дитини і здійснювали в середньому двадцять три цілих дві десятих педофільні акти, то гомосексуальні сто п'ятдесят цілих дві десятих дитини здійснювали в середньому двісті вісімдесят один цілих сім десятих педофільних актів. Ми бачимо, наскільки відмінна різниця. Мало того, я працюю з жертвами насильства, і я можу сказати абсолютно відповідально, що за останні роки зростає кількість, дуже сильно зростає кількість жертв сам педофілії саме гомосексуального спрямування. Крім того, в сім'ях усиновителів, по американські дані, п'ятдесят відсотків насильства над дітьми здійснюється саме гомосексуалістами. Крім того, серед хлопчиків жертв сексуального насильства вісімдесят відсотків якраз є жертвами насильства гомосексуалістів. Крім того, якщо ми говоримо про технології, використовується так звана технологія десяти років. В чому полягає ця технологія? Рішення, пропозиції, які подаються в вищі законодавчі органи, вони відхиляються, як правило. І потім наступає час тиші, де потихеньку подається інформація. І через десять років подається уже пресований тиск. Це називається технологічний процес, називається технологія десяти років. І от зараз те, що було прийнято на рівні законодавства, воно чітко спрацювало. десять років тому назад уже ці пропозиції подавалися. Так само проникають секти, це єдиний механізм для всіх. Наступний, е, ще одна маніпуляційна технологія.
Пані Людмило, уже, уже десять хвилин ви взяли, крім того, що й до цього виступали.
Угу. Так, є регламент.
Я вас просив всіх, будь ласка, не роздавайте нам оповідання про те, які чиняться злочини.
Це дуже важливо.
Ми не комісія по розслідуванню злочинів.
Ми, я кажу зараз про технології. Я ще раз кажу, це є технології, тому це належить до фактору технології. Наступна технологія – тиск на члени груп, які приймають рішення, тобто парламентів. В першу чергу це збираються групи, це порушуються регламенти, що ми бачили на засіданні Верховної Ради, тобто порушуються процедури проведення законів. І, і ще хочу передати одне прохання міжнародної організації ФАВСЕ, це організація, яка про сімейне, вона об'єднує собі про сімейні організації всієї Європи у дві тисячі одинадцятому році.
Вони сказали, ми не знали, з чим ми будемо мати справу. І те, що у нас відбувається зараз, ми розуміємо, що ми програли свою війну за сім'ю. Тому, Україна, ми вас дуже просимо, збережіть сім'ю, бо ви для нас єдина надія. Я передала.
Я